Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже багато людей мені сьогодні написало стосовно того, щоб розібрати закон дев'яносто один вісімдесят п'ять. До речі, якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, обов'язково робимо підписочку. А я нагадаю, двадцять шостого вересня президент України дійсно підписав закон дев'яносто один вісімдесят п'ять, про що там буде йти мова сьогодні у випуску. Тому залишаємось на цьому каналі і обов'язково підписка, а також коментар під цим відео. Стосовно закону дев'яносто один вісімдесят п'ять, посилання на нього буде в описі під цим відео. Згідно з даним законом, деякі кримінальні правопорушення каратимуть пробаційним наглядом. Закон набере чинності через шість місяців з дня наступного за днем його опублікування. Пробаційний нагляд тепер може бути застосований за злочинні діяння, передбачені окремими частинами статей Кримінального кодексу. Наприклад, умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, або умисне легке тілесне ушкодження, побої, мордування, домашнє насильство, погрози вбивством і ще багато статей. Пропонується передбачити новий вид покарання у виді пробаційного нагляду, під яким розуміється обмеження прав і свобод засудженого, визначених законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Одразу, друзі, звертаю вашу увагу. Наведене у законі визначення стосовно пробаційного нагляду не відображає специфіки вказаного заходу примусу. Так, однією з обов'язкових ознак будь-якого кримінального покарання є те, що воно полягає у передбаченому законом обмеженні прав і свобод засудженого. Крім того, документ, в свою чергу, пропонує визначити порядок відбування покарання у вигляді пробаційного нагляду, контроль за дотриманням якого покладається на відповідні уповноважені органи з пробації за місцем проживання засудженого. Необхідність провадити пробаційний нагляд як новий і основний вид кримінального покарання ініціатори законодавчої ініціативи обґрунтували тим, що в умовах воєнного стану варто оптимізувати слідчі ізолятори, зокрема шляхом збільшення місць за рахунок ліквідації арештних домів, зокрема і для утримання військовополонених. Оце головна мета.
Однак аналіз тексту законопроєкту засвідчує, що окремі його положення не враховують конституційних приписів, не узгоджуються з іншими законодавчими актами, містять внутрішні неузгодженості, не враховують європейських стандартів щодо чіткості, ясності, зрозумілості, стислості, послідовності, ефективності, результативності та пропорційності закону, застосування пробаційної програми як складової кримінального покарання. Вона містить ознаки правової невизначеності, що є порушенням восьмої статті Конституції України, а також присвоєння функцій судів іншим органам, це сто двадцять четверта Конституції України, що на практиці можна призвести до порушення вимог статей шістдесят один, шістдесят три Конституції України, оскільки пробаційна програма – це програма, що призначається за рішенням суду особі, засудженій до пробаційного нагляду, або особі, звільненій від відбування покарання з випробуванням, та передбачає цілий комплекс заходів, спрямованих на певну корекцію соціальної поведінки або її окремих проявів, також формування соціально сприятливих змін особистості, які можливо об'єктивно перевірити. Водночас ні з положень чинного законодавства, ні з положень законопроекту не вбачається, чи такі програми розробляються індивідуально, чи вони взагалі є типовими для певних категорій правопорушень, осіб тощо. На якому етапі притягнення особи до кримінальної відповідальності така взагалі програма розробляється, чи ознайомлюється з нею суд до винесення вироку? Питання. Також закон не містить положень щодо суб'єкта, на якого покладається заміна покарання, періоду часу, протягом якого вона повинна бути завершена. Крім того, відповідно до концепції даного законопроекту вже закону з дня набрання чинності арештні доми припиняють юридичне існування. Отже, що потребують вирішення питання, де і в умовах якого режиму утримувати осіб, засуджених до арешту від дня набрання чинності відповідним законом до дня вирішення питання про заміну невідбутої частини покарання. Досить суттєвий момент. В частині формування перехідних положень законопроект не враховує вимоги статті восьмої Конституції України. Згідно даного закону, у строк покарання буде зараховуватися час попереднього ув'язнення або цілодобового домашнього арешту. Передусім слід звернути увагу, що наведене положення за предметом регулювання не може бути віднесене до норм кримінального виконавчого права, оскільки питання зарахування часу застосування запобіжних заходів у строк покарання вирішується судом під час встановлення вироку, про що зазначається у його резолютивній частині. Це чітко визначено Кримінально-процесуальним кодексом. Натомість положення закону не містять змін до даної статті, які б дозволили судам здійснювати зарахування цілодобового домашнього арешту, що свідчить про відсутність взагалі системного підходу при при розробці даного закону. Стаття восьма Конституції України чітко порушена. Відповідно до положень статті двадцять три Закону про національну поліцію, поліція, відповідно до покладених на неї завдань, здійснює привід у виконавчому провадженні, а також суб'єктів пробації, що ухиляються від прибуття за викликом уповноваженого органу з питань пробації, також здійснюють розшук боржника чи дитину у виконавчому провадженні у випадках, які чітко передбачені законом або визначені рішенням суду. З огляду на відповідне слід зазначити, що закон не містить положень щодо підстав та порядку здійснення такого приводу, а також його правових наслідків, повноважень органу пробації щодо ініціювання питання про здійснення такого приводу, порядок звернення до суду, порядок розгляду у суді і інші моменти. Отже, у цій частині на Національну поліцію покладаються повноваження щодо обмеження таких прав і свобод людини, як право на свободу та особисту недоторканність, свободу пересування, і які не випливають із норм Конституції чи законів України, що містить ознаки правової, знову ж таки, невизначеності і на практиці можна призвести до порушення статей двадцять дев'ять тридцять три Конституції, що й буде. Відсутність також системності у нормативно-правовому регулюванні не сприятиму, не сприятиме утвердженню та дієвості принципу верховенства права. Знову ж таки, стаття восьма Конституції України. До речі, зауваження головного юридичного управління, а також науково-експертний висновок взагалі не були взяті до уваги. Ці моменти я також передивився наявні у відповідних висновках. Так що, друзі, бачимо ось такий цікавий момент по даному закону. Пишіть свою думку обов'язково в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Стосовно юридичного аналізу і юридичного висновку прийнятого і підписаного такого закону, я висловився. До речі, друзі, якщо вам потрібно підвищити свою юридичну свідомість, ви завжди можете долучитися до нашого A D SHOP. Посилання буде в описі під цим відео. У нас є дуже корисна і необхідна література. Тому завчасно придбайте собі, щоб підняти свою юридичну свідомість. Також кожен з вас має можливість долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Ось номер телефона на екрані, щоб завжди бути під юридичним надійним захистом на дорогах України.